Нічого не маю проти, проти того, щоб дівчата кололи губи. Хто колов гіалуронку, поставте плюсик, сердечко, поставте що-небудь. Хто колов собі гіалуронку верхню губу. Це, дівчата, дуже неприємна процедура. Я колись пробувала, це боляче, неймовірно боляче, і, тим не менш, цей ефект не тримається дуже довго. Так ось, дівчата, крем для губ – це не тільки для тих дівчат, хто хоче запобігти контурній пластиці губ. З віком, звичайно, у нас з'являються кисетні зморшки, особливо після того, коли ми переходимо в клімактеричний період, у нас з'являються кисетні зморшки над верхньою губою. Бачите такі вертикальні полосочки на губах, які потім вистрибують за рамки, за межі наших губ, утворюючи кисетні зморшки. І як я кажу, що мімічні зморшки довкола очей, вони можуть бути притаманні навіть підліткам, то кисетні зморшки – це все-таки ознака віку. І я теж думаю, що колись мені теж захочеться підколоти її, тому, дівчата, крем для губ. Тут є вітамін А, С, Е, тобто одразу три вітаміни. Є масло ши, масло виноградних зерняток, масло абрикосових зерняток. Також є гліцерин, який пом'якшує і захищає наші губи. Тобто це засіб, який мусить бути в косметичці кожної жінки, наноситься зранку і з вечора, виходячи за контур губ, повністю на всі ваші губи. І деякі дівчата в мене запитуються: Женя, скажи, а якщо моєму чоловіку він на смак не подобається, якщо він мене цілує перед сном? Я кажу: дівчатка, любі, якщо у вас перед сном ще палкі поцілунки, то крем для губ можна лишити лише на ранок, тому що поцілунки так само, як і будь-який масаж, покращують кровообіг, зберігають наші губи, викликають позитивні емоції. Як тільки ви переходите з гігієнічної помади, яка сушить губи, на крем для губ, то декілька разів в день ви наносите цей крем. Потім залишаєте буквально на два рази. Дуже допомагає, коли в діточок лущаться, в чоловіків лущаться губи, коли є проблеми з лущенням на губах, то це наш просто рятівничок, тому люблю його дуже.